Здавалось, що весь Чернігів зібрався на пляжі «Золотий берег» в ніч на Івана Купала, аби послухати популярний український гурт «Тартак». З 9 години вечора до 11 Сашко Положинський виконував свої пісні, не шкодував сил, до сьомого поту відпрацював концертну програму. Заводив драйвовими композиціями, а тому, звісно, народ також шаленів. Стрибав, а дехто намагався танцювати. Та це було нелегко, оскільки бракувало вільного місця.
А під Різдва майже півроку прожито, і десь за містом вже колоситься жито, тим житом весь простір вкрито, це наше літо.
Коли почала наближатись темрява, Сашка потягнуло на лірику. Ні, він не навчав зі сцени, як потрібно правильно жити чи кохати. Просто робив те, що він вміє якнайкраще. Співав.
Я живу за розкладом, який сам собі чітко встановлюю, зусиллями волі не даю собі впасти в депресію, бо вже жодних життєвих принад якось не вловлю, щось постійно роблю, щоб поменше думав в процесі, мій світ перевернутий, мої нерви напружені, хочу бачити сни яскраві, тобою наповнені, натомість сотий раз вислуховую судження, що життя є життя, ми в ньому жалюгідні, втомлені, ледве тягнуться дні від дати до дати, і я готовий все, що маю, віддати, щоб просто ніжно так доторкнутися.
Не всім вдалося наблизитись впритул до сцени. Хто раніше прийшов, той і місця кращі мав. Та чернігівці, які не пропустили нагоди почути хітові пісні гурту «Тартак», залишились задоволеними.
Вони саме сказали, що їм вже 19 років. Ми виросли на їх піснях. Це наші як символи української пісні, української мови. Тому ми дуже раді їх бачити, слухати, танцювати, звичайно.
Это самый лучший концерт, который был. Отлично все.
В наше такое трудное время все равно как бы нужно дальше жить, продолжать, и поэтому да, действительно нужно, потому что все равно здесь веселятся и дети, и молодежь, и мы видели людей постарше.
Тартар, это круто!
Чи то пісні так зігрівали душу, чи щось інше, але факт залишається фактом. Чернігівці веселились без обмежень, як те дозволяє купальська ніч.